Арабських країн і згадав, що серед можливих напрямків Єгипет та Йорданія, які, за його словами, можуть прийняти біженців після переговорів зі США. Але не всі країни поставилися до цієї ідеї з оптимізмом. Наприклад, Туреччина та Єгипет не надто схвалюють таку пропозицію.
Lobinin baskısıyla yeni Amerikan yönetiminin Gazze ile ilgili gündeme getirdiği önerilerin bizim açımızdan dikkate ve konuşulmaya değer hiçbir yanı yoktur.
Пропозиції щодо Гази, висунуті під тиском сіоністського лобі, з нашої точки зору, не мають жодної цінності для розгляду чи обговорення. Це просто нісенітниця, марні спроби змінити незмінне. Ніхто не має сили вигнати мешканців Гази з їхньої вічної та незмінної батьківщини, яка належала їм протягом тисячоліть.
İsrail'in her türlü gaddarlığına, vahşetine ve saldırılarına rağmen topraklarını terk etmeyen Gazze halkı Gazze'de kalmaya, Gazze'de yaşamaya, Gazze'ye sahip
Палестина належить палестинцям разом із Газою, Західним берегом та Східним Єрусалимом.
Йорданія та Єгипет можуть залишитися без допомоги США, якщо не приймуть палестинців. От е, ще таку умову висунув Дональд Трамп. Під час уточнення журналістів, чи справді це можливо, Трамп відповів, процитую, «А чому б і ні?». За інформацією видання The Washington Post, Трамп має зустрітися у Вашингтоні з лідером Йорданії, королем Абдаллою Другим, де й обговорять питання палестинців.